Затримка росту плода. Зазвичай ми, лікарі, починаємо ж в цих випадках шукати причину з боку плаценти, тому що да, плацентарний фактор, порушення плацентації може бути причиною затримки росту плода. Також ми шукаємо вади розвитку або хромосомну патологію, що теж може бути причиною затримки росту плода. Але, виявляється, жінки іноді приховують вкрай важливу інформацію. Наприклад, вони палять. Так, нікотин, що в класичних цигарках, що в їх аналогах, він дуже значно впливає саме на судинний фактор, котрий є ведучим в механізмі в причині розвитку затримки росту плода. Вагітність і паління несумісні. Тому не питайте, чому у вас маленький плід, якщо ви палите цигарки. А також з боку жінки впливає на рост плода те, як вона харчується. І доволі часто я бачу у жінок, що не їдять з якихось причин м'ясо, теж затримки росту у плода. Тому що м'ясо є джерелом білку, саме того білку, котрий необхідний плоду. І дуже важливо також, що в червоному м'ясі є залізо. Залізо нам вкрай необхідно для клітинки, для гемоглобіна, котрий є переносником кисню для плода. Кисень, ми розуміємо, вкрай важливий для нормального розвитку, особливо центральної нервової системи плода. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш малючок був <laughs> кріпеньким, здоровим та розумним, то їмо червоне м'ясо, не зловживаємо, точніше, правильно сказати, взагалі не вживаємо, не палимо, да? Не куримо сигарки, а дихаємо свіжим, по можливості, повітрям. Ну, точно не в Києві. <laughs> Свіже повітря. Дихаємо свіжим повітрям.